Що саме цей гнів. Ви помічаєте, мабуть, що навіть політики, я вже не кажу про громадських е, активістів, людей, студентства, музикантів, ніхто не говорить про якісь там покращення, там, про якісь економічні зрушення, про те, що завтра в нас буде краща ковбаса і все таке інше. Ви помічаєте це? Тому що люди насправді не за це зібралися. Це справді народний гнів. І не треба, щоб він зараз переводив тему там, починали зараз там, куди курс України чи не курс України. Курс України, або він людський, і там є якась мораль, якийсь закон і якась проста елементарна людяність, або це просто нелюди, тоталітарний режим, минуле століття, це ен ка ве де, це, це просто незрозуміло, що це. Нам що тепер? Вони домовляються з Путіним, щоб місце в Сибірі залишили для нас, чи що? Для наших політв'язнів, хлопців? У Львові забрали, в Київ перевезли. Потім в Києві скажуть, його вже немає, його на Соловки звезли, повезли. Ні, ну це просто ж немислимо. Банду геть! Банду геть! Банду геть!